Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. Сьогодні тема нашого відео – еталон моєї гітари, тобто еталон гітари від Lord Custom. Ви знаєте, що я не дуже полюбляю ті рішення в ергономіці інструментів, які в більшості сучасних електрогітар присутні. Ми з вами про це говорили в відео про що не так з Fender Telecaster, що не так з Fender Stratocaster. В принципі, в кожному моєму відео ви чуєте мої думки, що щось в сучасних заводських гітарах не так, як хочеться. Багато людей кажуть, що це шанування класики, що так має бути, це вивірено часом. На це є певні аргументи, які я вже казав. Також в минулих відео, хто їх не бачив, будуть посилання у підказці. Тож, поговоримо сьогодні про саме мої улюблені речі в будуванні гітар. Те, що доставляє зручність гри мені, що мені подобається і що покращує і ергономіку, і ремонтопригодність вашого інструменту. Тож, беріть щось смачненьке, але спочатку поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А також напишіть в коментарях, що вам найбільше подобається в ваших електрогітарах. Тож, поїхали! І перше, що мене дуже радує в гітарах, в більшості моїх інструментів, це гриф на гвинтах. Пояснюю чому. Більшість людей вважає, що це не найліпше рішення у фіксації грифу на електрогітарі, оперуючи тим, що є міфи про сустейн, міфи про незручність ергономіки через квадратні п'ятки. Так, на моєму Ibanez GAX 75 також квадратна п'ятка, за що йому можна поставити відвертий дізлайк від каналу Lord Custom Guitars, тому що ми тут топимо за ергономіку та зручність гри. Але гриф на гвинтах – це найліпший варіант, коли вам потрібно щось ремонтувати в гітарі. Тобто, якщо у вас гриф пішов гвинтом, як ось цей, ви можете просто замовити у майстра новий гриф і продовжувати грати надалі, тому що зробити копію грифа взагалі для людини, яка вміє, не є складною задачею. Тобто, якщо у вас навіть є власні навички з роботи по дереву, ви можете самі зробити гриф або вилікувати цей, якщо в цьому є певний сенс. Тому що якщо, наприклад, у вас зірваний анкер, сенсу вже менше. Далі хочу додати, що я маю досвід роботи із вклеєними грифами і можу одразу зазначити, що під час навіть того самого шліфування ладів чи їх полірування потрібно повністю заклеювати корпус, повністю намагатися не пошкрябати лакове покриття нашої гітари. І це набагато складніше, навіть коли ви просто гітару там фарбуєте чи поліруєте, вам потрібно оперувати цілим інструментом, а не окремими його частинами. Та навіть просто доставка Власнику гітари ви можете її розібрати, обережно спакувати, і поштовий перевезник вам її не зламає. Бо досвід <laughs> відправляння інструментів є поштою, і переробка потім косяків пошти також є. Далі, наступна річ – це форма гітари. Я дуже вражений тим, скільки існує форм гітари, форм-факторів, моделей, але я не полюбляю екстремальні форми, тобто експлорери, не полюбляю вішки, не полюбляю всілякі зірки через те, що в них зручно грати стоячи. Коли ви починаєте грати сидячи, є певні нюанси, які не допомагають в ергономіці. Це вже смаковщина, але я кажу про своє бачення, про свою логіку гітарного будування та гри на них. І мені вони не подобаються, на них незручно через те, що вам потрібно якось підлаштовуватись, якось сідати інакше, отримувати якісь затиски рук, в кого ще немає досвіду контролю над своїм ігровим апаратом. Це знову поясню, що це кожному по-своєму. Мені подобаються форми більш класичні, по типу телекастеру, стратокастеру, суперстрату. У мене колекція загалом складається саме із них, і з частини тих гітар, які я зробив сам для себе. І з цього витікає наступне – обільність скосів на корпусах. Вони додають зручності. Якщо у вас немає скосу під праву руку, це передавлює руку. Від цього грати менш зручно. Рука затискається, кровоток не йде нормально по руці. Так само і зі скосом під ребра. Впиратися гострим ребром гітари торцем в цю частину тулуба <laughs> неприємно. Відверто неприємно, тому я топлю за максимальну кількість скосів на гітарі. Ось приклад Superstrat, Modern Strat, зроблений мною, мультимензурний. Ця гітара просто має і по всьому корпусу скоси, і має під ребра, і має ідеальний скос під ліву руку. Доступ там до високих позицій. Ви просто не торкаєтесь взагалі корпусу, або якщо у вас рука велика, як в мене, маєте ідеальні охоплення контуру вашої руки. Я впевнений, що на даний момент вже хейтери біжуть в коментарях та пишуть, хто ти такий, що ти диктуєш всім те, як треба будувати гітари. Я є я, це мій канал, це моя думка. Якщо вам щось не подобається, пишіть. Якщо подобається, пишіть. Я дуже вдячний вам за всі коментарі, які ви мені пишете. Надалі, наявність кантів на грифі. Канти, будь-яка окантовка, якщо вона зроблена якісно, якщо вона зроблена правильно, вона додає, по-перше, естетичного задоволення від інструменту. По-друге, у вас не вилазять ніжки ладів, тому що вони будуть Обкусані, вони будуть інакше встановлені в гітару, і це великий плюс. Надалі ви можете зробити різне покриття, тобто відокремити адекватно топову частину, яку ви покриєте в інший колір, та нижню, іншу частину деки, іншу частину грифа, яку ви не хочете зафарбовувати. Особисто я не полюбляю глухі пофарбування гітар. Тобто, коли гітара пофарбована суто в один колір, мені не подобається. Я вважаю, що якщо деревина в гітарі гарна, ми маємо її виділити, ми маємо її прикрасити, а не просто закрити щільним шаром фарби. Я полюбляю залишати візерунок дерева. В мене є певна методика, тенденція роботи з такими пофарбуваннями. Кому цікаво, відео також є на каналі, як це робиться. Я багато разів про це кажу. Я не вважаю, що деревина є великим чинником у звучанні електрогітари. Вона додає певних рис, вона додає сустейну, резонації та всього іншого, але сам характер залежить, по-перше, від просто великого коктейлю всіх складових інструменту і вашої гри. Якщо підсумувати все, що сказано мною в цьому відео, ви можете зрозуміти, що ідеал своєї гітари я вже зробив на своєму каналі. Це наш Modern Strat версія 1, Modern Strat версії 2. Вони є тим, що мені сильно подобається в гітарах. Вони ідеальні з точки зору ергономіки, зручності гри та зовнішнього вигляду. Насамперед, це не аксіома, це моє бачення. Я бачу так, мені так подобається. Ви можете бути з цим не згодні, я буду радий бачити вас в коментарях, знову ж кажу. Також просто будуйте гітари. Робіть, головне, розвивайтеся та майте гарний настрій. Всім дякую, всім гарного дня.